Друзі, вітаємо вас! Приєднуйтесь до нашого етеру. На черзі у нас дуже важлива розмова, розмова про слух, тому що це один із найважливіших каналів сприйняття реальності. Та що, якщо він поступово починає зраджувати? Часто проблеми зі слухом розвиваються непомітно, і їхні наслідки відчутні тоді, коли вже час, на жаль, втрачено. Як вчасно розпізнати тривожні сигнали і що робити, якщо звук світу стає дедалі тихішим? Будемо про це спілкуватися з експерткою, яка в нашій студії вже є, про проблеми зі слухом. Як вчасно розпізнати, що робити? Юлія Паскевич, лікарка-хірургиня, також отоларингологиня, доросла дитяча онкологиня. Доброго раночку вам.
Добрий ранок.
Вітаємо. Дякуємо, що завітали до нашої студії, тому що тема дійсно важлива і хочемо підняти це питання. Скажіть, будь ласка, Юлія, які перші сигнали можуть свідчити про те, що в людини починаються проблеми зі слухом?
Вітаю всіх, дякую за запрошення. Так, дійсно, слух – це досить актуальна тема на даний час, в нашій особливо країні, в даний час нашого життя. Слух має один із зовнішніх чуттів, який має важливість, дає можливість сприймати звуки, відповідно, це наша соціалізація, розвиток кожної людини. Основними причинами і основними факторами, які можуть вказувати на те, що у людини є зниження слуху, в першу чергу, це сприймання своїх співбесідників, тобто є вмикання гучності самого там телебачення, від цього людина подразнюється, тому що порушується розпізнавання саме мови свого співбесідника. Якщо це, наприклад, дітки, то в діток в досить маленькому віці, коли дитина активно починає вимовляти звуки, в неї порушений лепет. Лепет – це мова, яку дитина виказує через те, що слухає. Якщо в дитини порушений слух, цього лепету немає. Звичайно, в цій групі ризику дітки, які мають якісь певні сімейні ускладнення, тобто є певні сімейні історії, в яких є зниження слуху. Дітки, які часто хворіють, у яких є гіпертрофія лімфоїдної тканини, дитина через це теж можуть бути запальні процеси середнього вушка, дитина погано може чути. Тому діткам, ті, що в групі ризику за сімейних обставин, є в сім'ї певні зниження слуху, або мама хворіла за період вагітності, або, можливо, дитина вже перехворіла в перший місяць життя, тому діткам обов'язково робиться слуховий скринінг, аудіоскринінг, де діткам визначається, це об'єктивний метод обстеження, визначається сам слух. Якщо ж дитинка все-таки в більш старшому віці, ми бачимо, що порушений лепет, дітям призначається тимпанометрія, або дитина часто хворіє, в яких є гіпертрофія лімфоїдної тканини, призначається тимпанометрія.
Що це таке, вибачте?
Тимпанометрія – це такий метод обстеження, реєстрації звуків.
Угу.
Він абсолютно безболісний, він об'єктивний і достовірний, коли можна на ранніх етапах визначити, що є в дитячому віці саме порушення слуху. І навіть можна визначити, що стало причиною цього. Причиною цього можуть бути різні, ну, як я сказала, можуть бути захворювання мами під час вагітності, в дитячому віці можуть бути певні захворювання, такі як, наприклад, середні отити або аденоїдні вегетації, які провокують середні серозні отити. Тому потрібно просто спостерігати.
Угу.
Дякую.
Чи варто от реагувати на якесь таке незрозуміле зниження слуху? От як зрозуміти, що от зараз мені точно варто звернутися до лікаря, бо щось назріває серйозне?
Якщо, наприклад, пацієнт перехворів і є різке зниження слуху, обов'язково потрібно звертатися до лікарів. Добре, коли це просто буде якась сірчана пробка, тобто це така сірчана маса, яка з'являється в зовнішньому слуховому ході, перекриває вхід до звуків до барабанної перетинки, які передаються через кісточки в середнє і внутрішнє вушко до волоскових клітин, які потім, відповідно, ці волоскові клітини перетворюють звуки в імпульси.
Угу. Так.
І людина сприймає звуки. Частіше видаляється сірчана пробочка, і людина відновлюється слух. Гірше, коли людина захворіла, після якогось гострого запального процесу з'являється різке зниження слуху. Відповідно, потрібна кваліфікована консультація лікаря-отоларинголога для того, щоб не мати незворотніх ніяких наслідків, тому що середні отити, вони зазвичай мають незворотні наслідки. Якщо не вчасне лікування, воно може призвести до втрати слуху.
Дякуємо. <clears throat> Як почати цей процес перевірки свого слуху? Чи це має досягнути якогось там певного енного віку і такий, ну, пора, тому що в цьому віці люди втрачають слух? Чи от зрозуміти, що я дійсно погано чую? Можливо, просто мої батьки тихо говорять. А тому що, знаєте, така там, я тобі говорю, говорю, а ти не чуєш. А можливо, дійсно це дитина не тому, що не слухняна, а тому, що дійсно щось не дочуває.
Так.
Ось. І якщо як почати цей процес перевірки, з чого краще, оці, ну, коли от сім'я живе, живе, от як, що має статися в сім'ї? І друге, як часто це робити?
Якщо дитинка все-таки в групі ризику, ті, що все-таки може бути зниження слуху, дітям робиться ще в пологовому перинатальному центрі аудіологічний скринінг, це в місячному віці. Якщо ж це, наприклад, дитина в більш старшому віці, коли порушений лепет, там 3-4 рочки, діткам робиться тимпанометрія, тобто батьки за цим слідкують. Дитина погано вимовляє звуки, погано реагує на батьків, які звертаються, і діткам робиться тимпанометрія. Це обов'язковий метод обстеження, все-таки всім діткам я рекомендую, всім пацієнтам, які молодшого віку, які в мене на прийомі, це саме тимпанометрія. Це безпечний метод для перевірення саме слуху.
В дорослому віці, звичайно, це відвідування хоча б раз на рік лікаря-отоларинголога, профілактичні огляди, тому що саме профілактичні огляди, вони передбачають різні ускладнення, які можуть бути, які можуть мати незворотнє зворотнє течіння. Тому робиться, якщо все-таки є зниження слуху, довготривалий шум, особливо в нічний час, якщо це може бути перепитування, нерозуміння свого співрозмовника, порушення розбірливість мови. Відповідно, в такому випадку треба звернутися до лікаря-отоларинголога, зробити певне обстеження, робиться в дорослому віці аудіограма і тимпанометрія. І тоді вже визначається, яке саме потрібне лікування. Якщо це все-таки судинна патологія, а саме на кровопостачання нашого слухового аналізатора впливають судини, які проходять через шию. Тобто, якщо є проблеми в шийному відділі хребта, якщо є часті проблеми серцево-судинної системи, ендокринної системи, це все ті фактори, які впливають на стан судин. І відповідно від стану судин залежить і трофіка нашого вушка. Якщо це зробити в перший, наприклад, перший місяць захворювання, виявити це захворювання, підтвердити діагностично, інструментально, відповідно, також призначається МРТ за необхідності там, мостомозочкового кута.
Угу.
Відповідно, тоді на ранніх етапах діагностики можна правильно призначити лікування і зберегти слух.
Тобто зміщення навіть в шийному відділі, все це впливає на
Так. Кровопостачання, так, так, так.
кровопостачання і мій слух. Тому що дуже часто ми кажемо, все, що стосується нашого хребта, ну це проблеми
Дуже часто буває. Так.
Це про хребет.
зі спиною, ну це про хребет.
Угу.
Так.
Тобто, ого, дорогі глядачі, звідки може рости коріння того, що ми погано бачимо, чуємо.
Все дуже взаємопов'язано.
Так, а які ще можуть бути проблеми, причини, так, такої поступового зниження слуху, чи те, що буде вести вже, можливо, до втрати слуху? От що ще впливає?
Що ми, можливо, не так робимо.
Дуже гучне слухання музики, наприклад. Наш слуховий аналізатор загалом в нормі сприймає близько 45, 60, ну, 70 децибел шуму, звуку. Для нашого слухового аналізатора це є норма. Наприклад, на вулиці шум, який ми сприймаємо, близько 75-80 децибел. Але цей звук не на постійній основі.
Угу.
Тобто він у нас періодично, тимчасово, в різних місцях. Тобто таким чином слуховий аналізатор не так критично страждає. Якщо ж це люди, які слухають навушники, там близько 100-120 децибел, це досить критично для наших волосяних клітин, які є в отолітовому комплексі, тобто в внутрішньому вушці. Пошкоджуються ці волосяні клітини, і вони взагалі не регенерують. І тоді дуже часто люди, саме які мають або слухають дуже гучну музику, або, наприклад, є професійні такі пошкодження, коли навіть у людей довготривало працюють на заводах, де дуже високий шум, і, відповідно, в людини знижується слух. І ці, на жаль, всі ознаки, всі ці фактори мають незворотній перебіг.
Угу.
Знаємо, що дійсно сьогодні тренд навушників, музики набирає популярності. Наскільки навушники дійсно вони можуть впливати на порушення нашого слуху чи ні?
Якщо гучно слухати, то так. Якщо гучно слухати, то так. Це досить небезпечно саме для слухового аналізатора.
А якщо не гучно, але багато, от є меломани, чи це впливає на це?
До речі, у музикантів, які дуже гучно слухають, дуже часто також з певним віком знижується слух. Тому так.
Всього в міру. <laughs> Так.
Так, так.
Так, це точно. От зараз є дуже в багатьох смартфонах просто попередження, так, будь ласка, зменшіть гучність, тому що там ви вже тривалий час там слухаєте на якихось високій гучності.
Так.
Також цікаво, як тоді бути тим, хто от справді їхня робота вимушена така. Ми також вже за кадром з вами спілкувалися про життя наших військових, наших захисників, що також це ж завжди перебування, по-перше, це стрес, а по-друге, величезна гучність. Тобто як це впливає, там хвилі вибухові, чи це також впливає на якість слуху?
Так, це досить актуальна зараз тема, тому що ми досить багато маємо саме такої категорії пацієнтів зі зниженням слуху, а саме акубаротравми. Ці досить високі звуки впливають на слух, але це короткотривалий подразник, який порушує слух у наших захисників. Якщо немає захисної бірюші, якщо немає каски, то, відповідно, створюється, окрім порушення слуху, сприймання, також перфорації барабанних перетинок, що потребують різних хірургічних втручань. І зачасту, загалом, дуже часто це захворювання не має, відповідно, позитивної динаміки в лікуванні.
Угу.
Тому що високий звук пошкоджує ці волосяні клітини. Якщо досить інтенсивно лікувати пацієнта, там з певним часом місяць-два, слух може відновитися, але не повноцінно.
Угу.
З вашої практики, наскільки сьогодні ця проблема поширюється? Здається ж, стільки прогресу в цілому для людства йде, але от саме коли ми говоримо про слух людини, чи дійсно збільшуються пацієнти щодо слухових апаратів і так далі, тому що вже неможливо допомогти. Кількість операцій, на вашу думку?
Зараз в наш час більш сучасний підхід до діагностики, виявлення, більше виявлення все-таки і пацієнти, люди хочуть добре чути, добре розмовляти, добре соціалізуватися, частіше звертаються до лікарів, а все-таки профілактують частіше.
Угу.
Тому слухопротезувань, так, більше в дитячому віці на ранніх етапах.
Ого.
Чим частіше зробити так, робиться вже слухопротезування, якщо дитинці в місяць виявили зниження слуху, відповідно, робиться хірургічне втручання, кохлеарна імплантація. Чим раніше вона проводиться, тим більше перспектив в тому, що дитина буде розмовляти, добре чути і добре соціалізуватися. Відповідно, також одягаються слухові апарати. Це також досить такий сучасний і метод лікування, який дає можливість людям все-таки чути.
Угу.
Це ж реально який дискомфорт, коли ти в компанії, всі собі там сміються, говорять, а ти відчуваєш себе якимось тим, що ти не все можеш зрозуміти, почути.
Дійсно, таких пацієнтів дуже багато. Так.
Лише зараз я думаю, це ж також страшна проблема, насправді.
Так. Так.
Трішки нам надії дайте.
Да.
От якщо вчасно звернутися до лікаря, так, зрештою, в чому надія сьогодні є в тому плані, якщо є вже якесь відчуття пониження слуху, що все можна виправити?
В першу чергу профілактично з'являтися до лікарів-отоларингологів. Якщо то хоча б раз в рік, так, перевіряти наявність сірчаних мас у зовнішньому слуховому ході.
Раз в рік, так ви казали?
Якщо все-таки є захворювання, там, наприклад, носа, які теж можуть ускладнювати процеси у вусі через євстахієву трубу, тобто звертатися вчасно до лікарів. Якщо ж все-таки з'явилося різке зниження слуху, все-таки теж звертатися до лікаря-отоларинголога, можна отримати все-таки лікування, судинну ноотропну терапію, препарати, які покращують кровотік, покращують проводження нервового імпульсу і все-таки на ранніх етапах відновити слух або призупинити його прогресію у зниженні.
Угу.
В більш літньому віці у людей вже відбувається атрофія цих волосяних волокон, клітин. Відповідно, цим людям є певні вже серцеві судинні патології, є певні ендокринні вже зміни в організмі, тому частіше профілактично потрібно звертатися до лікарів-неврологів, якщо з'явився додатковий шум або з'явилось порушення все-таки розбірливості мови, Звертатися до лікарів, передчасно діагностувати і отримувати судинно-ноотропну терапію. Якщо ж все-таки є вже зниження слуху, одягати, проводити слухопротезування в дорослому віці і добре чути і гарно сприймати це життя.
Дякуємо, дякуємо.
Так.
Так, чути спів цих пташок, от зараз якась така гарна пора, і думаю, от хочеться, щоб у всіх все було добре, так.
Так.
І як, знаєте, я згадую в Біблії Писання, коли Ісус каже, що ви маєте вуха і не чуєте. <laughs> Тому щоб ми чули і один одного і фізично, і серцем в цей непростий час. Тому давайте бути чуйними один до одного. Пані Юлія, ми дуже дякуємо за те, що ви завітали до нашої студії, поділилися. Будемо надіятися, що не востаннє, тому що дійсно багато чого хочеться проговорювати для здоров'я нас в цілому і суспільства.
Дякую.
Тому що, от, кажу, я два місяці назад десь пішов до отоларинголога для того, щоб перевірити слух, тому що я знаю, я в житті цього не робив, поки в школі мене там не заставляли.
Це ти свідомий.
От, і ніби все добре, але деякі зауваження мені сказали звернути, тому що можуть бути наслідки. І тому це дуже класно. Дякуємо за вашу професію, за ваше служіння, яке ви несете.
Дякую. Дякую.
Друзі, нагадуємо, що з нами в студії Юлія Паскевич, це лікарка-хірургиня, отоларингологиня, а також доросла дитяча онкологиня. Говорили про те, що робити, якщо відчуваємо зниження слуху, проблеми зі слухом. Тому обов'язково поширюйте це відео, особливо рідним, можливо, комусь це сьогодні буде актуально. Ну і будьте здоровими. Наразі у нас невеличка пауза, до вас повернемось.